Доброго дня, шановні наші глядачі. Це черговий випуск програми «Пирятин Інформ Освіта». Сьогодні в нас 3 жовтня, напередодні дуже гарного свята ми будемо знову ж таки говорити про освіту Пирятинщини. І я із радістю передаю слово ведучої нашої програми «Пирятин Інформ Освіта» пані Наталії Журенко. Пані Наталі, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні я знаю, що у вас є дуже багато цікавих новин, і ви будете розповідати про те, що відбулося в навчальному закладі Пирятинщини. Це в Пирятинській загальноосвітній школі номер 6. Правильно я назву сказала?
У нас Пирятинська спеціалізована загальноосвітня школа номер 6 перших, третіх ступенів.
Ага, дякую. Дякую за таке уточнення. Тож сьогодні ми почуємо від вас те, що відбулося останнім тижнем.
На протязі останнього тижня, да.
Да, на протязі останнього тижня, дуже приємно. І також представлю, що сьогодні разом зі мною, а хто не знає, мене звуть Ірина Таран, <laughs> голова громадської організації «Жіночі ініціативи», яка знаходиться в місті Пирятині. Разом з нами сьогодні в ефірі Брайан Шон, волонтер Корпусу миру.
Добрий день.
Так, ну, всіх представила, тож, пані Наталя, вам слово, розповідайте, що це за день краси відбувся у вас у школі, бо я вже бачу першу фото.
І вже кожного року традиційно в Пирятинській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6 проходить День краси. Заздалегідь кожний клас вибирає колір, яким відрізняється від інших класів в цей день. Діти влаштовують надзвичайно красиву гамму зміни кольорів. Ось, подивіться, будь ласка, перегорніть, будь ласка, наступну фотографію.
Угу.
Клас, де майорить червоні бантики у нас, стрічки на формах. А ще є у нас класи, які у них на формах зелені квіти. Інші класи вибирають свій колір. Ось колір у нас був жовтий колір, це мій клас, колір сонечка, колір тепла, колір радості. Подивіться, будь ласка, наступні фотографії, побачите, які гарні діти були саме в цей день. Ось у нас третій А клас.
А чому, пані Наталя, а чому саме таке свято, чому кольори?
А День краси, Всесвітній день краси, в цей день вирішили кожний клас, він же особливий, кожний клас відрізняється один від одного. І от ми хотіли презентувати кожний клас окремо, щоб бачили, що це у нас четвертий А клас, у них були червоні стрічечки на формах і у дівчат в косах. От ви бачите, вже наші пішли середні класи, які, ну, це, мабуть, це фантазія самого колективу. От які гарні у нас дівчата були, з якими гарними зачісками в цей день. І в цей же день визначаються дівчатка, які носять найдовшу косу. Переможцями серед початкових класів стали учениці, зараз ви покажете, 2 Б класу Гученко Ліна і Рубашко Ілона. Довжина їхніх косичок 45 сантиметрів. У середніх класах переможецею стала Гіатуліна Влада з косою довжиною 53 сантиметри. Ну і переможецею серед старших класів Перетятько Крістіна з косою 52 сантиметри. Ну, за найкращу і найдовшу косу переможці отримали солодощі. Ось такий день у нас відбувся в нашій школі.
Пані Наталя, скажіть, а це традиційно такі дні у вас проходять?
Да, це вже третій рік поспіль проходить такий саме день, День краси.
Скільки років вже? А хто ініціював проведення такого саме дня?
Ну,
Хто придумав?
придумала наша Марія Володимирівна. Вона у нас, а Марія Володимирівна – це педагог-організатор, Нічик Марія Володимирівна, яка у нас дуже енергійна, дуже людина, яка творча, яка саме вибирає свята, і от ці свята потім з її задуми ми допомагаємо їй здійснити.
А хто така Марія Володимирівна? Знайомте з вашим колективом.
От тепер на наступний день, саме через...
Да, ви зараз про наступний день, а я згадала свої шкільні роки.
Маю продовжувати, да?
І хочу сказати, що в нас, на жаль, не було таких свят. В більшості ми святкували День піонерії, День комсомолу, День народження Леніна. <laughs> А зараз я бачу в дітей більш такі цікавіші свята.
Бачите,
День краси, наприклад.
ну да, День краси.
І я вже перегортаю наступну фото.
Кожна людина любить фантазувати і може уявити себе навіть у холодну пору на морі. Чудову морську атмосферу створили учні школи у фоє нашої школи, знову-таки. Ця виставка була присвячена Дню моря, яка пройшла, ну, мабуть, на другий чи на третій день зразу після Дня краси. Бачите, який у нас насичений графік свят в нашій школі саме.
Брайан, ти бачиш, які гарні вироби з того, що дарує нам море?
Да, і саме ж в основному це вироби, ви побачите, що зроблені самими дітьми. На виставці були і парусники, які манили нас у незвідані далі, і мушлі, які розповідали нам про морські таємниці.
Мені подобається. Ого.
Ну і учні початкових класів, звичайно ж, не залишилися осторонь.
Клас.
Ви побачите далі, прогорніть, будь ласка, наші вироби, от які підготували діти. Їхня фантазія Ну, і, звичайно, ми готувалися до цього дня. Гарні вироби, правда?
І я бачу, що брали діти і брали і старші класи, і молодші.
Да, звичайно, в усіх святах, в усіх конкурсах, в усіх виставках у нас приймають участь діти від 1 і до 11 класу.
Ну, дуже цікаві вироби. А ми сьогодні ведемо трансляцію, і в нас є можливість задавати питання.
Бачите, ось вам найменші.
Я ось дивлюсь, що задає питання нам Кадір Алібол, ну, навіть не знаю, з якої країни до нас приєднуються люди. Питання також тут не зовсім зрозуміле на англійській мові, прочитати його майже неможливо, але те, що люди доєднуються з інших країн, і їм цікаво, що відбувається в Пирятин інформосвіті, ну, це вже приємно стає, що ми вже стаємо міжнародною такою програмою, що люди цікавляться тим, що ми робимо. Так, а ми йдемо далі. Вибачте, ми закрийте двері, будь ласка. Я перепрошую, до нас тут вриваються продавці, пропонують нам якісь товари, а ми ведемо Пирятин Інформ Освіта з Пирятина. Пані Наталя, продовжуйте, будь ласка.
Ну і наступна сторіночка нашу.
Ну, прямий, от вам приємно прямий ефір. Бачите, різні неочікувані гості до нас з'являються в нашу міні-студію пирятинську. Продовжуйте, будь ласка.
Ми переглянули всі фотографії, да? Ірино, гляньте, будь ласка.
Ні, ще ось я дивлюсь, дуже гарне ось фото. Краби, 5 Б і 8 А клас ось тут у мене зараз. Ага, і ось наступний вже захід. Я бачу, якийсь відбувався у вас пов'язаний зі спортом.
Да.
Зі спортом дружите?
Ну, це, звичайно, у нас же ж спортивна школа, школа, яка сприяє розвитку здоров'я. Змагання – це завжди цікаво і весело. Щороку учні четвертих класів початкової школи приймають участь у спортивних змаганнях. Цьогорічні учасники команди «Дружба» 4 Б класу, от ви їх бачите, і покажіть, будь ласка, фотографію нам 4 А класу «Живчики». Так, ось наш 4 А клас. За традицією команди привітали один одного із побажанням перемоги. Учасники змагалися в різних спортивних естафетах. Покажіть, будь ласка, нам ці естафети.
Ага. А взагалі, хочу спитати, у вас один спортивний зал у школі, в шостій школі?
Ось вони. Ні, у нас два. Один великий зал, це в якому ви бачите, у нас проходить змагання, і ще один маленький зал, в якому займаються учні, в основному, мабуть, початкової школи.
Угу.
Ну і є у нас силовий зал, де займаються вже учні 9, 10, 11 класів. Так що от які.
Ну, бачу, весело у вас проходили естафети, емоції такі на обличчях у дітей.
Да.
Так, а це переможці?
І переможцями стали, да, це команда «Живчики», команда 4 А класу, яка перемогла в цьому змаганні.
Ну, дуже приємно, такі гарні діти.
Так. Змагання відбувається в нашій школі. От учасників ви бачите і 4 А, і 4 Б класу.
Ага. Дуже вам дякую.
Ну і наступне, да? Наступна наша сторіночка.
Да, я тільки... Да-да-да, будь ласка, продовжуйте, Наталя.
В нашій школі учителі початкових класів практикують уроки природознавства і основи здоров'я серед живої природи. Як цікаво спостерігати за змінами в природі восени, вдихаючи пахощі осіннього повітря, спостерігати за небом, травичкою, комахами, які ховаються на зиму. От учні других класів на уроки природознавства ходили на екскурсію в наш шкільний парк, який розташований біля нашої школи. Покажіть, будь ласка, вони спостерігали і ознайомлювалися і з змінами природи, які відбуваються, і змінами, які відбуваються із рослинами. На жаль, тварин ми вже не знайшли, із-за того, що погода нам це не дозволила, але подивитися, що де знаходиться і що можна ще побачити на землі, ми ось з вами і побачимо.
Так. Так, пані Наталя, ну і знайомте нас зразу із вчителем.
Це у нас класовод 2 А класу Кочко Ірина Михайлівна. І ось, прогорніть, будь ласка, далі. Учні других класів, ось ви бачите, саме вони, ви знаєте, що початківці – це такі діти, яким потрібно все потрогати, подивитися на все, і тільки так вони можуть зрозуміти.
На дотик все.
На дотик, да, саме на дотик. І от ви побачите наступну фотографію, це класовод 2 Б класу Тужик Світлана Іванівна. От такі гарні у нас другокласники.
Да, і дуже гарні у вас вчителі, <laughs> які водять дітей на екскурсії.
Ось ви бачите. Да, саме ви знаєте, те, що побачиш своїми очима, і те, що можна роздивитися, звичайно, це найбільше відкладається в пам'яті у дітей, ніж сидіти у класі і читати саме підручники. От бачите, це наш шкільний парк.
Так, і ми роздивилися, да? Наступне у нас. Наступна наша сторіночка, це проходила 30 жовтня, згідно з указом Президента України, щорічно 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Готуючись до визначення цього дня, в шкільній бібліотеці було організовано ряд заходів, спрямованих на підвищення ролі книги у формуванні інформаційної культури учнів. От ви бачите виставку, яка була у нас у фоє школи. Це книжково-ілюстративна виставка, вересневі зустрічі в бібліотеці, от саме ви бачите, знову ж таки, учні відвідували бібліотеку, переглядали літературу на тему «Скарбниця людської мудрості». Були визначені кращі читачі школи. Це Пітель Оля, Козакевич Марія, учениця 4 Б класу, третєкласниця Шпарло Ліза та семикласник Крагель Роман. А днями, от ви зараз пізніше трошки побачите, у нас пройшла акція «Подаруй книгу другу». Всі учні школи взяли активну участь у цьому заході. Кожен учасник акції дарував книгу або навіть декілька книг шкільній бібліотеці. І що було дуже радісно, що прямо в цей день учні початкових класів могли змогу взяти ці книги, щоб почитати. От саме ви бачите, як проходила у нас акція. Адже книга навіть в часи розвитку новітніх технологій має дуже важливе значення в житті людини. Ми вирішили, що всі ці книги ми передамо нашій шкільній бібліотеці, і діти матимуть змогу і прочитати їх саме в бібліотеці. Ну і поповнити запас, мабуть, саме книжок для початкової школи, в більшості для початкової школи, новими екземплярами підручників і книжок. От так у нас гарно проходять дні в нашій школі. Ви бачите, майже кожен день відбуваються якісь події, які спрямовані і для того, щоб в нашій школі було весело, щоб в нашій школі заняття проходили цікаво і щоб ми могли змогу привчати до дітей і до творчості, привчати до дітей любити свій край і любити рідну школу.
Да, дякую, пані Наталя. Я тільки скажу, що зараз ми знаходимося у прямому ефірі, і нас можна дивитися з різних каналів. Один із них – це сторінка, яка називається Free Space «Вільний простір». Зараз вам я її покажу на екран. І, як бачите, тут є відміточка, можна приєднатися до нашої зустрічі. Це зробити дуже легко, треба лише натиснути на цей знак «Присоединиться». Ну і бачите, ось в прямому ефірі йде наша програма. Так само вона йде на каналі на нашому. Канал зараз також я вам покажу. Канал називається так само Free Space «Вільний простір». Так само до нього дуже легко приєднатися, і ви будете бачити всі програми, які відбуваються, які ми готуємо в нашій такій міні-студії в Пирятині, в громадській організації «Жіночі ініціативи». Як бачите, тут зібрані вже наші програми «Пирятин Інформ», «Україна очима американця», «Пирятин Інформ Освіта» попередні, є в нас програма «Поговоримо», є в нас програма «Обідня кава», також інші дуже цікава, дуже <laughs> цікава підбірочка. Тому, якщо вам цікаво, чим живе Пирятинщина, приєднайтеся до сторіночки до Ютуба, до нашого каналу, знову ж таки, нажать ось сюди «Підписатися», ви зробите цю підписку і ви будете бачити все те, що відбувається і в прямому ефірі, і так само ви будете бачити, що відбувається, що було записано найближчими днями. Ну, от бачите, підбірочка в нас тут дуже велика. От, мені хотілося вам це показати, щоб ви бачили, де нас можна знайти, тому що ми дуже зацікавлені в тому, щоб якомога більше глядачів було на нашому каналі. Ну і тим більше для цього ми і працюємо, для того ми і виходимо в ефір, для того до нас приходять гості, такі як пані Наталія, яка чогось вже засумувала.
Холодно.
Ні. Для того ми працюємо, щоб ви більше дізнавалися про те, чим живе Пирятин. І так само я хочу сказати, що буквально вчора була аналітика, ми переглядали, хто ж дивиться наш канал, хто ж дивиться на наші трансляції. І я була приємно здивована, що насправді в нас дуже багато глядачів. Вже більше, от ми тільки місяць працюємо на цьому каналі, вже більше 1500 хвилин перегляду, як для мене це великий результат. Вже до 500 переглядів наших ефірів є, і це також великий результат. І також приємно, що крім України нас дивиться ще Росія, Америка і там трішки інших країн. Але хотілося з вами поділитися, бо це також новина і це та освіта, якою займаємося ми, ті, хто працюють в громадській організації «Жіночі ініціативи». Пані Наталія, я не можу вас відпустити без останньої такої гарної репліки напередодні Дня працівників освіти. Що б хотіли побажати?
Ну, перш за все, здоров'я, натхнення моїм колегам, ну і нових злетів, а про все те цікаве, яке відбуватиметься протягом тижня, я думаю, ми з вами зустрінемося на наступному тижні, і я все це обов'язково з радістю розповім. До побачення!
Ну і <laughs> до побачення, але користуючись нагодою, я також хочу привітати. Хочу привітати всіх працівників освіти, які є в Пирятині, в Пирятинському районі, а також взагалі, які працюють в Україні, в Росії, в інших країнах. І побажати вам саме головне – міцного здоров'я та поваги і вдячності від ваших учнів. І на цій позитивній ноті я хочу також сказати ще раз, що це була програма «Пирятин Інформ Освіта». Ми виходили напередодні чудового свята, який святкують всі освітяни. І побачимось, до нових зустрічей!
До нових зустрічей!
До зустрічі!